Чемпіонська гонка в Ла Лізі набирає обертів. Барселона випередила мадридських конкурентів та вже очолює турнірну таблицю. Але про все по порядку. Учора команда Гансі Фліка обіграла ще одну мадридську команду Райо Вальєкано. І хоча каталонці мали перевагу за статистикою, гра складалася для них непросто. Команда мала проблеми з реалізацією, а єдиний гол був забитий з неочевидного пенальті. Але гравець Райо все ж тримав Ініго Мартінеса, хоч м'яч до них і не дійшов. Взагалі гравці Райо Вальєкано заслуговують на компліменти після такої гри. Команда показала, що недаремно знаходиться так високо в турнірній таблиці і навіть забила гол ось у цій ситуації. Але після перегляду повтору гол скасували, тому що було помітно, як форвард Райо блокував Ініго Мартінеса. Тим часом ця перемога стала для Барселони вже четвертою поспіль в Ла Лізі. Команда Гансі Фліка взагалі не програє у цьому році. Це дозволило їм наздогнати Реал. Тепер у команд рівна кількість пунктів. Нагадаю, що ще зовсім нещодавно відрив був цілих 7 очок. Хороший приклад для лондонського Арсенала. Всього на один бал відстає мадридське Атлетіко. Команда Сімеона загальмувала після рекордної серії. Лише одна перемога в останніх п'яти турах. Ну і не варто також забувати про Атлетік Більбао. Команда Ернесто Вальверде відстає всього на 6 очок від лідерів. Але теж здобула тільки дві перемоги в останніх п'яти турах, і поки є сумніви, чи зможуть баски витримати цей темп до кінця сезону. У будь-якому випадку нас чекає дуже цікава розв'язка. Я взагалі не пригадаю, коли в Ла Лізі було щось подібне. Можливо, ковідний сезон 2021. Тоді, до речі, перемогла банда Сімеоне. І на вашу думку, хто стане чемпіоном Іспанії у цьому сезоні? Діліться своїми прогнозами в коментарях.